Друзі, привіт! І ось ми з вами у Португалії!
I've been through heartaches, I've been to heaven. I've done my best and my worst, learned my lessons.
Просто крижана!
No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on, on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy. 'Cause I can feel the energy, energy.
Просто подивіться, яка неймовірно зелена країна. Я зараз вам покажу, як ми їхали. Просто неймовірно гарно. Бо дуже великі гори, дуже гарні озера, гірські річки, шикарні дороги і дуже-дуже зелено, дуже зелено. І повітря таке сухе, зелене. А в цьому дуже гарному місці, в яке я приїхала, це готель Pena Park Hotel, <laughs> якщо не помиляюся, я тут напишу. Тут взагалі дуже зелено, він знаходиться посеред гір. І е, ми так спланували маршрут, щоб потім заїхати в місто Брага до моєї подружки, а потім вже далі поїдемо в Порту і поїдемо далі на північ Іспанії до Вігу, е, Сантьяго де Компостела і А-Корунья. Тому, друзі, давайте я вам розповім свої перші враження від Португалії. По-перше, ну, це, ця, це різноманіття, різноманіття зелених кольорів. Я вже такого просто не бачила дуже давно. Найтаке, з чим я можу порівняти, це наші українські Карпати. Але мені здається, що тут навіть ще більше якихось зелених кольорів і взагалі типу рослинності. Просто зараз покажу вам вид, бо вам не видно. Просто дерева, дерева, це хвойні дерева.
І гори, гори. До речі, тут є так станція підзарядки Тесла біля мого готелю. Взагалі тут багато готелів, тобто це не єдиний такий гарний готель. Я думаю, що в Португалії, в принципі, дуже багато, ну, дуже така розвинена сфера туризму. Але подивіться на природу, подивіться. Зараз захід сонця, і сонце грає такими барвами. Просто так. Дуже гарно, дуже схоже на наші українські Карпати трошки, але все ж таки ні, все ж таки це щось таке зовсім, зовсім інше. Також хочу додати кілька слів про дороги. Дороги шикарні, дороги є платні, ми по платним дорогам їхали, воно того вартує, тобто там є така спеціальна полоса а, та торможення. Вибачте, я просто е, ще досі практикую українську мову, мені просто майже ні з ким її розмовляти зараз, бо живу за кордоном, тому в мене ще такі русизми потрапляються деякі слова, але я дуже намагаюсь. Друзі, будь ласка, виправляйте мене в коментарях, якщо щось не те кажу. От, а, тому що я просто по роботі спілкуюся англійською, а в биту е, розмовляю іспанською, тому це для мене трошки челендж розмовляти зараз е, тільки українською мовою. Отак, тобто дороги, дороги шикарні, автобан того вартує. І взагалі дуже швидко можна дібратися з однієї частини Португалії до іншої. Ну, звичайно, що не завжди, не, не, не усюди тут є платна дорога, але в принципі вона тут багато де є. Ще, що мене вже, я просто зараз вже скажу, що мене приємно здивувало, це португальська кухня. Ну, дуже смачно. Взагалі дуже відрізняється від іспанської, і в них є, ну, дуже, е, в них культура, вона з такого, з присмаком Бразилії. Дуже багато бразильських стейків і дуже багато тут людей з Бразилії, бо вони також спілкуються португальською мовою. І взагалі-то португальська мова, вона, ну, трошки схожа на іспанську, але це зовсім інша мова. І, ну так, я можу щось догадатися, <laughs> знаючи іспанську, але так не дуже, тому дуже цікаво, такий колорит, тобто зовсім щось таке інше. І кухня дуже смачна. Про ресторани, я думаю, що трошки далі буде, покажу щось таке найсмачніше я тут їла. А зараз покажу вам трошки сам готель. Є лобі, дуже гарно. Тут є і спа, і басейн, джакузі, масажі. Ну, масажі такі специфічні, не можу порекомендувати. А взагалі-то сніданки були нормальні. І саме прикольне, найприкольніше тут є, це басейн. Басейн є всередині і є на вулиці. Але на вулиці дуже класно, що він в оточенні отакого лісу. І можна лежати на ліжаках і кайфувати просто в хвойному сосновому лісу. Зараз покажу.
Зараз просто закат, і не дуже видно цю блискучу воду, і басейн вже закрит, але вдень тут дуже класно. Може, трошки завтра познімаю. І така от лаунж-зона, де можна випити кави, поїсти морозива і відпочити. Взагалі в мене враження зараз дуже позитивні, взагалі від Португалії, від відпочинку, від е, сервісу. Що дуже приємно, тут багато людей розмовляють англійською. Тобто немає такого, що ну, в Іспанії дуже багато людей розмовляють тільки іспанською. Тут трошки знають, трошки щось можна замовити, вирішити якісь питання. Тобто це, я думаю, що плюсик Португалії. А тепер, друзі, ми з вами вирушаємо в Порту, найцікавіше північне місто Португалії. В наступному відео ми будемо тестити, чи можна реально купатися в Атлантичному океані в серпні. Побачимо! А зараз, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки та побачимось! Бувайте! Тьом-тьом!